Привіт, хлопці і дівчата! Сьогодні хочу вам розказати про люцерну. Вчити нікого не збираюся, просто хочу розказати зі свого досвіду, що я якби і не дослідив, і якби там не проводив ніяких там <laughs> дослідів, що я побачив, помітив під час того, я кожен раз скошую, кожен раз пробую його найкраще висушити, щоб воно максимально було зеленим. Не завжди виходить. Оцю помпосу, бляха, мені щось зовсім не вийшло зібрати. А чого? Бо послухав того, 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 знаєте, зробив такі виводи. Кажуть, я там кошу, день-два воно полежало роторкою, і тоді на третій день перевернув і зразу його, каже, на четвертий день зібрав. І воно так максимально добре, максимально там сушиться, максимально не втрачає зеленого такого кольору. Я якби теж на це повівся, попробував і хотів так зробити. Но, що я вам розкажу, так робити можна, коли у вас температура повітря 30 і вище градусів в день, і вночі десь теж приблизно там 16, навіть більше 20, 25, бо бувають, знаєте, такі теплі ночі. Коли люцерна зранку нагрівається, а вечором її тільки чуть-чуть відпускає, але не так, як зараз, теперішній час, що зранку, то, точніше вдень, вона гаряча, погода, температура нагріває люцерну, люцерна гаряча, приходить вечір, вона повністю охолоджується до яких там 15 градусів. Ну, коротше, вночі дуже холодно. Вона охолодилась і знову ж таки відійшла. Поки вона зранку знову накалиться і знову вечором відійде, то її 2 дні, я так дивлюся, її не дуже буде достатньо. Чого? Бо я позавчора скосив, так. Були такі дні в мене влітом, що я, наприклад, вчора скосив, сьогодні перевернув, а завтра вже збираю. Це було 2 дні всього-навсього. І люцерна, я вам скажу, була більша, ніж оця. Більше її там було. А на сьогоднішній день, позавчора я скосив, це була субота. Вчора, в неділю, я її перевернув, приїхав. Думаю, не буду я на це все вестися, знаєте, мені її треба зібрати, бо через 2 дні передає дощ. Як я до люцерни, а тут що в нас? Тут вроді суха, да? Перевертаєш, а вона знизу сира. І виходить така, хлопці, дівчата, ситуація неприємна. Получається, зараз я переверну її, і якщо все буде добре, то зранку, певне, що, ну, може не зранку, яке зранку, завтра після обіда, певне, що буду тюкувати. От дивіться, тут вроді суха, тут перевертаємо і на тобі. Бачите, яка ситуація. Це я її перевернув. Що було б, якби її не перевертав би? Якби її залишив би так само на покосах, а треба було перевертати завтра. А післязавтра передають дощ.
І що хочу сказати вам, порадити. Не ведіться, не слухайте того всього, робіть все по-своєму, як знаєте, отак. Ну, кажу, як роблю я, ви собі дивитеся, але завжди треба перевіряти, завжди треба дивитися, зважати на погоду, що якщо там на дворі холодно 20-25 градусів, це воно вам за 2 дня, за 3 зовсім не висохне, вам треба буде її сушити 4, 5, 6 днів. Так що так, буду, певно, що їхати зараз і грабати її. Це повний треш. Я просто не знаю, як вам це передати. 5 років. 5 років. Я, блін, грабав неправильно, <laughs> витягував люцерну з корінцями і те насіння, що не прийнялося. <laughs> 5 років я її з того світу витягував <laughs> сюди, затюковував, потім згодовував кролям. То-то да. Я дивіться, за що вам кажу. Завжди кажу, і в тих останніх відео я буду казав і буду казати. Канал не для того, щоб вас вчити. Канал для того, може, ви щось, знаєте, побачите для себе, ну, для себе щось корисне. Так само я роблю помилки, ну всі ж ми робимо помилки. І виходить, що я роблю, і я їх показую, я їх признаю. А тут один з підписників мені от написав, каже: "Іван, отака тема, каже, дивись, тебе, каже, грабалка поставлена неправильно". Я кажу, я не знаю, хто її. Ну, мені отак сказали скласти. Я її склав, але я її склав неправильно. І тепер я склав її так, як підписник мені написав. Перекинь, каже, там, де 3, перекинь туди, де 2, а там, де 2, наоборот, туди, де 3. Ну, грабки. Гребки чи грабки, чи грабельки, як воно називається. Поперекидай і каже, отрегулюй так, щоб кинь її, типа, ну, не на плаваючий, я зараз, коротше, покажу. І зроби, каже, так, щоб колеса ти підняв і колеса, ну, легенько одривалися від землі, щоб вона не залазила в землю. І я, виходить, отак зробив, дивіться. І от вам результат. Тут гріб ще так. Ну, типа, не по-своєму вже, типа, по його, але грабельки ще не відривалися. <clears throat> І дивіться. Блін, де ж вам показати? Коротше, витягував, видирав землю. Витягував. Грабельки, може, видно сліди від граблів, від землі. Отут видно, дивіться. Як гріб, да? Повитягував, повиграбував її. А вже сюди, видно, тут грабельками дер, а вже тут вона йшла, що навіть тут більше листя обдерло, оббило, а тут вже менше. Вона вже йшла по верховій землі. Це капець, я б не знаю, що б я без вас робив би. І далі гріб би. Ще б років <laughs> 5, ну, в принципі, скільки ще тими кролями буду займатися, то гріб би далі в землю. І виходить, Ну, получається, отакі от діла. Коротше, зараз покажу вам. Йдемо, поставлю телефон і покажу, як правильно, щоб ви не робили тих самих помилок, як правильно відрегулювати польську грабалку на 5 коліс. Так, дивіться, значить, оператора в мене не дуже то є тут. Трошки я її тоді як ламав постійно тут, то трошки неправильно зварив. Можете побачити, три грабельки йде так, а дві чуть неправильно того останнього вала. Чуть він мені такий нагнутий получився трошки. Ну нічого, на тягу, як то кажуть, не впливає, мені ще так краще. Воно так піднімає, чуть кут робить більший і підкидає більше, ну, краще. Чого так виходить, що воно так нагнуте? Із-за того, що тут крепко підняло і воно тут на пружинах. Щоб грабати, постійно має бути оцей пальчик відкритий. Якщо його зараз ну, опустити повністю навіску, то пальчик тут закривається. Але він в мене не закриється через те, що я дуже близько того вінта підвів до трактора. Для чого? Щоб чим повише підняло тут і, соответственно, зіграло на пружинах, зігнулося сюди, і щоб грабельки були чуть нагнуті від трактора в сторону, типа назад, щоб були нагнуті отак. Тоді буде краще гребти, і тоді вони будуть в повітрі постійно. І тоді можна буде легенько так прийшов, вони тут, бачите, ну, легенько підняв, і воно вже тут все є. Отак має бути робота грабалки. А не так, що ви її прийшли і смикаєте, а її не можна витягнути з землі. Отак мені підказав один з підписників. Я так зробив і раджу вам. Але, щоб ще раз кажу, і я так завжди, в принципі, робив, ну, з цим. А тут треба було ще вище його підняти. Оцей пальчик має бути відкритий. Може, хтось не відкриває і не знає, для чого він. Щоб воно чим повише тут підняло. І тоді на пружинах вся грабалка опускається вниз. Це об'ясняю тим, хто може робив так само, як я. Ну, а може, то тільки я один так <laughs> робив гріб неправильно. Так що все, погнали далі. Тут, бачите, вже все згоріло, все, що мало згоріти. Два рази кропив, два рази лущив, одна оранка, зараз знов лущення, далі культивація і посів. Чекаємо дощу і тоді посів. Не знаю, в принципі, як ще сівалкою, чи хлопці мені посіють і коли посіють, бо щось їм там не виходить. Реновація сівалки йде, ну надіємося, що посіють. Все, погнали далі, подивиться. Трошки пиляка ще йде, бо я йду на скорості, бо треба бігом-бігом, бо трошки багато є сіна і хочеться його зібрати зеленим.
Ну що, <laughs> трошечки є сіна, правда? То перший укос, правда, довгий він. Дуже довго часу, певне, що 2, може навіть більше місяців. Ну ви подивіться там, коли я сіяв оцей гектар, чи скільки тут десь приблизно. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість покосів. Ну, таке, типа, стандартне сіно, да, воно чуть, знаєте, влажне. Треба, щоб воно завтра, певне, що ще побуло. І після обіду попробую його тюкануть, як воно буде. Так що якось так. А, ще забувся на рахунок грабалки сказати. Дивіться, мало того, що його треба так ще відрегулювати, да, то треба ще його виставити, щоб оцим ципком, у мене оцей ципок, бо тут два маленьких колись, ну, давалося заводських, сюди маленький і туди маленький. Я там його одірвав, бо ж в мене тих три, цих от три. Раз, два, три було отам, де тих два. А зараз наоборот, тут два, а тут виходить три. Те, що я вам розказував, ну тут воно кріпиться. І виходить, оцими ципками ви регулюєте, щоб оці і оці були на одному рівні до землі. І тоді у вас вона більш-менш буде, знаєте, не буде такого перекоса, що там те нижче гребе в землю, або те нижче гребе в землю. Коротше так, і тоді вже ви піднімаєте його все, і воно ще й мало того, що рівно так, то ще й буде вам нахилене отак. І тоді валите. І, коротше, що я ще побачив, що не треба валити крепко дуже швидко, бо якщо ви швидко йдете, то, блін, трошки є пропуски. Трошки є пропуски, завтра треба буде ще маленькими граблями пройтися, де-не-де ще тут, от, бачите, позбирати.
Бо я ж валив, як дядько валив, хотів бігом-бігом. Отут немає. В принципі, згріб. А отут буває, бо тут я в Т-16 ішов шостою передачею. Ішов на вискочки, щоб, знаєте, скоріше, скоріше, думаю, менше землі, земля трошки вилите. Але не треба стільки так крепко лупити, бо, по-перше, облітаєте во листячко все, а воно тут за що того ми її пресуємо, що те листячко має оцей весь каротин, що потрібен нашим кроликам. І само по собі більше маси, бо якщо ми листячко зіб'ємо, то маси в нас не буде. Саме сьогодні патики, вони теж типу, якби корисні, але ну, з цим самим протеїном. Але з листям буде більше. Тюки сухі, взагалі класні. І скільки вийде, я приблизно вже прикинув, але вам казати не буду. Подивитися і побачите, взагалі не оттягується. Взагалі класно, коли отак нитка натягується, це є бомба. А коли тюк крепко провалюється донизу, це означає, що він сирий. А він золото. Не тюк, а золото. Так, по тюках. Що виходить у нас? Приблизно гектар 15 і приблизно, так як я казав, 10 тюків з 10 соток. Тобто з гектара 110, гектар 10, десь гектар 15, 110-115 тюків, точно ще не знаю. Я так рахував приблизно в рядкові, пробував, скільки там є. Приблизно 110-115 тюків. Так як завжди, в принципі. Але то перший укос, довго, поки я його скосив. Ріденьке, надіємося, що друге буде густіше вже. А, ще в мене є цей сидерат. Зараз я вам покажу. Тут в нас те, що я казав, люди поле обробляли, я його скосив. Воно тут довго лежало. Я її тільки що стюкував. Два покоси. Як бачите, що тут сидерат зелене. Певно, що прийдеться взяти якийсь препарат і його крупнути. Бачу, що люцерна трошки всередині якби є. Але якщо його не крупнути, да? Якщо не крупнути, то ще й от того не буде. Так що так, мучимося, боремося, воюємо, не здаємося, кропимо і збираємо урожай. Якщо будете робити так, як роблю я, то будете мати люцерну от такого кольору. І не пожовтіла майже ніде. А, що хочу сказати, та, що лежала там в кінці, де я робив Ну, де грабалкою не міг до кінця додерти, то та, що лежала 3-4 дня і не переверталася, зверху пожовтіла. В суботу я його скосив все. В неділю я його приїхав, знаю, що в свято в неділю перевернув його все, ну, грабалкою розкидав. Понеділок я його вчора, тобто, повалкував, і вівторок я його сьогодні потюкував. Ну, тюк виглядає отак. Температура повітря 31, 30-31, а температура вночі десь приблизно 15 градусів. Десь біля 15 градусів. Коротше, вночі холодно. Я що вам скажу, вчора повалкував, так? І вночі, думаю, приїду, подивлюся, як воно хоч виглядає. Бо мені люди кажуть: слухай, тюкуй його, каже, десь вечором або тюкуй його зранку. Я приїжджаю в час ночі, воно мокре, воно таке, як свіжо скошене, десь вночі набирається та й вологи, чи що. Коротше, я його думаю, так, треба по-любому чекати дня, коли воно напечеться, висохне по мінімуму вологи, бо цю всю вологу треба буде заперти сюди. То буде так само, знаєте, як з зерном. Якщо його зарадити мокрим, ну то тоді прийдеться тюки розрізати. Ну, я так рахую, не знаю, як хто робить, я роблю так. Підписуємося, обов'язково щось пишемо, 6-7 слів, якийсь коментар оставте, щоб трошки воно завірусилося, бляха-муха, я ж стараюся. Поможемо каналу. Отак, дзвоник там знизу, підписка, там дзвоник і щось коментніть, щось якось так. Все, всім пока.